Вітаю! Сьогодні у нас заняття з економічної освіти, і ми з вами поговоримо про потреби людини. Потреби – це те, що людина хоче мати і має можливість придбати. Кожна людина має багато потреб, таких як їжа, одежа, житло, спілкування, освіта, медицина, розваги і багато-багато інших. Але спочатку скажіть, що ви будете робити, якщо захочете їсти? Напевно, візьмете свою улюблену страву і будете їсти, так? А який одяг ви одягнете взимку? Теплий, а влітку? Легенький. Тобто людині спочатку треба задовольнити свої потреби в їжі та одязі. Дитина, яка хоче їсти, пити або не має одягу та житла, не захоче гратися в різні ігри. Їй треба спочатку вгамувати голод, спрагу. Тобто спочатку треба задовольнити потреби в їжі, одягу, житлі. Це називається першочергові потреби, а вже потім другорядні – ігри, різні розваги, подорожі та інше. Давайте разом назвемо першочергові потреби. Вода, їжа, одяг, житло. А тепер другорядні. Іграшки, розваги, подорожі. Зараз таке завдання. Вам треба вибрати ту картинку, яка нашій ляльці необхідна в першу чергу. Одяг чи іграшки? Одяг. Комп'ютер чи взуття? Звичайно, взуття. Прикраси чи їжа? Їжа. Вода чи розваги? Вода. Я вважаю, що ви всі впоралися з цим завданням. Молодці! А тепер давайте розберемося, що потрібно кожному члену родини – татові, мамі та дітям. Татові потрібен годинник, автівка, мамі прикраси, косметика, Дітям іграшки, розваги. А які речі задовольняють потреби всієї сім'ї? Будинок, меблі, вода, їжа, газова плита, холодильник. Спочатку треба задовольнити потреби всієї сім'ї, а вже потім кожного із членів родини. А тепер послухайте таке завдання. Мама попросила Сашка і Тетянку сходити до крамниці. Вона дала їм 10 гривень і запропонувала самим вибрати продукти на вечерю та придбати їх. У крамниці діти почали сперечатися. Сашко хотів купити хліб, ковбасу і кефір. Тетянка – цукерки, тістечка, солодку воду. Скажіть, будь ласка, хто з дітей, на ваш погляд, правильно, раціонально хотів використати гроші? Я думаю, що Сашко, тому що ті продукти, які хотів придбати Сашко, могла з'їсти вся родина. А дівчинка лише думала про себе, да? Про солодощі, про газовану воду солодку. Тобто вода, солодощі – це не першочергові потреби, а першочергові – це хліб, ковбаса, кефір. Так що хлопчик Сашко вчинив правильно. На цьому наше заняття закінчилось, і я сподіваюсь, що ви запам'ятали, які першочергові потреби людини, а які другорядні. І я пропоную вам намалювати потреби вашої родини. На все добре, до побачення!